У Прилуках відбулася відкрита першість міста з пляжного волейболу. Чергове спортивне свято для любителів цього виду спорту подарувала телерадіокомпанія «ТІМ» та волейбольні активісти міста. Якщо тиждень тому найсильнішого виявляли чоловічі команди Прилук, то цього разу представники нашого міста мали змогу помірятися силами із досвідченими командами з усієї України.
Дуже гарно, що ініціатори, знаєте, в них вистачає робити це знову і знову. Тобто вони не кидають цю справу, кожного року вона вже набуває більше масштабів, вона набуває більше учасників. І я вважаю, що такі заходи в місті мають бути. Чим більше їх буде, тим краще.
Гарним стимулом для волейболістів став солідний призовий фонд у 6 тисяч гривень. З них чемпіон мав отримати 3 тисячі, срібний призер – 2, а володарі бронзи отримували приємний бонус у 1000 гривень. На старт змагань вийшли 16 команд з Прилук, Пирятина, Чернігова та Києва. Турнір проходив за традиційною для пляжного волейболу сіткою, де кожна пара гравців мала провести як мінімум дві зустрічі, адже навіть поразка давала команді змогу пробитися до фіналу через сітку лузерів. Протягом турніру глядачі побачили низку яскравих протистоянь, насичених видовищними розіграшами, інтригою та боротьбою до останнього. Варто відзначити, що на фоні приїжджих команд дуже якісно виглядали і прилуцькі волейболісти. Наразі у місті створено усі умови для їхньої якісної підготовки до подібних стартів.
У нас уже стационарно и всегда есть площадки, которые, так сказать, руками, силами наших ну, як, активистов и казаков, это команда МСКС, приводились в порядок, и полностью уже тут висят каждый вечер, каждый день сеточки. Чтобы все любители волейбола приходили, не стеснялись и поддерживали наш, так сказать, такой народный вид спорта, как пляжный волейбол.
За підсумками дводенного волейбольного марафону бронзу завоювала чернігівська команда «Алюр-75» у складі Ігоря Гуревича та Володимира Борисенка. Срібло теж відправилося до Чернігова разом з одноіменною командою, за яку виступали Богдан Титаренко та Володимир Леоненко. Перемогу відсвяткували господарі змагань команда «ТІМ» у складі Дмитра Федоренка та Олексія Комісарова.